Христос воскрес! Ділюся откровенням, яке отримав від наших пасторів Станіслава Миколайовича і Юлії Валерівни Салтаненко. Те, що перший світ, він був зруйнований водою за беззаконня людей, другий світ буде знищений вогнем, про що говорить Слово Боже. І багато сьогодні людей бачать, що робиться у світі, продовжують говорити, що нічого страшного, що війни завжди були, що землі мільйони років, і в кінцевому результаті людина пішла від мавпи. Що це показує? Що одного разу людина сама відключає свій розум, або хтось їй в цьому допомагає, і люди вже підряд починають споживати усю цю лжеінформацію і також розповсюджувати її іншим. Але вихід завжди є, і це є Слово Боже, яке включає мозок і дає людині можливість знаходитися в реальності і не бути ніколи і нічим обманутим, тому що Бог, Отець, настільки полюбив цей світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен із нас мав частку в Царстві Небеснім. Зараз планета Земля, вона знаходиться на переході в сьоме тисячоліття, де Ісус Христос із всіма святими буде царювати тисячі років на землі. Що потрібно людям? Це з'єднатися з Ісусом Христом, стати частиною Його церкви, бути учнем і виконувати і проповідувати Слово Боже. Як Ісус сказав, шукайте найперше Царство Небесне, а все остальне вам додасться. Тому то запрошую усіх приєднатися до вивчення чистого, неперекрученого, істинного Слова Божого, яке переводить в реальність. Підключайтеся на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко, де ви получите усі відповіді на будь-які запитання. Любові вам і добра!